Всім привіт! І ми сьогодні будемо узнавати, чи це правда, що в таких оце браслетах реально є, ну, є рулетка, чи це неправда, чи правда. Зараз будемо проверять. Короче, беремо, розрізаємо. Мені її, подождіть, не жалко. Мені її не жалко. Сейчас. Я таких щас і багато можу купити. По одній гривні воно стоїть. Коштує в Україні. У мене в магазині, типа, за гривню. Чекайте. Так, зараз далі обріжу. О, мені вже починає це нравиться. Да. І це правда. Ви почекайте. Да, це в такому обичному браслету. Короче, таке.